Всім привіт! Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Як завжди, моя теплиця. Це перша теплиця. Е, в мене, хто бачив, хто не бачив, в мене ще е, збудована ще одна. Але це перша моя теплиця, в якої я залишила манго авокадо, декілька ще екзотів і декілька цитрусів. Ще, мабуть, буде якась ротація, мабуть, щось я буду міняти, переносити, ще я не знаю. Деякі цитруси я не трогала, тому що вони були з плодами, щоб їх не позбивати. Ось, наприклад, грейпфрут Дункан. Але ж таки він два плоди скинув недоразвитих, бо щось йому... Ну, було дуже холодно, але ну, Дункан, він досить витривалий до холодної погоди. Ну, так, так, так кажуть, так пишуть про нього. Але ж все ж таки, от я його не трогала, бачите, він великий і без пошкоджень він би в двері не проліз. Потім я чогось вважала, що в мене ця теплиця повинна бути більш теплою, але коли світла не було і генератор е, не досить, як хотілося би, не витягував е, високу температуру. Ну, але ж генератор виконував якось свою функцію, бо в мене хоча б не померзло тут все. Бо була температура на вулиці мінус п'ятнадцять, і коли зранку я приходила, бачила тут на термометрі було плюс три. Отже, можна тільки догадуватися, що вночі яка була температура. Тому, бачите, і банани вон такі, не хочу, і навіть ванди. Ой, горе. Одна карамбула вся облисіла, облетіла, про мімозу. Бачите, яка мімоза. Але ж я вам хочу сказати, що відео потрібно знімати зараз <laughs> позитивне. Бо зовсім не хочу я вам показувати рослини, які погано виглядають. І так, знаєте, що настрою не дуже. Ось тому покажемо щось більш приємне. І чому я хочу показати вам сьогодні свій мандарин Декопон. Е, знов я <laughs> наголошую, якщо ви бачили, не бачили попереднє відео, е, що може хтось подумає, що це не Dekopon, а інший мандарин, але ж ні. Я вже демонструвала вам врожай е, попереднього сезону. Були класичні, такі правильні, такі ідеальні плоди, як торбочка з шийкою такі, ну, як повинно бути. Але в цьому році, я не знаю, чого він так зреагував, я втратила Практично весь врожай. Без мене тут так доглядали, що засушили і засуши, сушили, поливали, потім, потім знов сушили. Ну, таке щось. Ну, не буду розповідати. <laughs> Ви мене, мабуть, розумієте, що як сам будеш доглядати, так доручити комусь це дуже... А, а якщо ще людини такі, знаєте, погано піддаються обученню, то це марна справа. Як, якось, якось доглядали і, і, і те добре. Ось, і багато, практично все було скинути цвітіння, і зав'язі, і більш великі зав'язі. Але ж ви знаєте, що Dekopon, тим не менш, він, він утримав зав'язі, плодів було багато. Це я вже е, поспішаю знімати, бо ми <laughs> ще чотири плоди залишилось, і ми їх теж будемо обривати, бо все вже поїли. Поки не з'їли останні оці чотири, треба показати вам. Така аномалія. Бачите, як перетворився Dekopon у таку класичну мандаринку. Всі плоди, звичайна мандаринка. Ми вже практично, ну багато, багато було плодів, я вже декілька разів їх обривала. І ось хочу, чому я хочу їх обірвати? Бо я хочу обробити, обробити рослини. В мене знов активувався мучнистий червець, і треба мені зробити обробку. І перед цим я хочу зняти, зірвати мандарини. Ось я вам хочу ще показати. От в мене ще є один Dekopon. Він маленький, але він теж пару плодів зав'язав. І щоб ви побачили, ой, щоб ви побачили, ось вони які. Бачите, тут дуже високо. Ось такий він повинен бути. Хоча він маленький, але шийка дуже так добре стирчить. Ось, бачите, два плоді, два плодики він зав'язав, і вони такі, як треба. Ось, а на тому декопоні, якому я буду зараз вам показувати дегустацію, і розріжу, подивитись, яка в нього серединка. Смакові якості відповідають. Я вже, ще повторююсь, ми вже Їх практично всі з'їли. <laughs> Ось, зараз розріжу, покажу вам. Ну, але ж можна буде, не взяла я сьогодні свою установку. Ай. Ось бачите. Отакий от декопон. Буває ж таке? Скільки він важить? сто три грами. Ну і в середньому вони, мабуть, от той, що висить поруч. Зараз я його теж зніму. Він буде більш важкий. Декопони, плоди такі не маленькі, звичайно. Бачите, сто тридцять грамів. Дуже цікава річ. Не знаю чому. Мабуть, якщо у вас е, росте такий мандарин і була така аномалія, напишіть. Або в мене така ситуація трапилась тільки, не знаю. Отакий от декопон. Я не е, вважаю себе таким супер-пупер спеціалістом-біологом. Освіта в мене зовсім <laughs> не відповідає. Ось, і я не знаю, чому так могло трапитись. Я, ну, буває таке, що розмір там він залежить. От зараз було рослина невелика, плодів багато, розмір менше. Але ж чому зовсім, зовсім не, не один плід не мав шийку? Отаку форму правильну. Ось листя вам ближче покажу. Тут ще й кліщ в мене, наче практично я позбавилась, але це був процес досить тривалий. Ну, зараз розріжемо, побачимо. Ось, дивіться, я його розрізала.
Дуже-дуже соковитий, дуже солодкий. Кісточок немає. Смак той же самий, як е, був у попередній дегустації, в попередньому сезоні. Бачите, сорт дуже класний. Хоча він видав такий невеликий розмір. Ось ще два плоди там висять, один там у хащах. Треба, треба бути цю рослину мені, мабуть, пересаджувати в відкритий ґрунт, ну, в ґрунт теплиці. Тому що я вже побачила, і дункан вже треба пересаджувати. Ще багато рослин, буду я їх пересаджувати у ґрунт, тому що розмір плодів дуже страждає. От у мене у той теплиці, у нової, там в мене є міагава, вона зовсім, хоча, хоча там в неї такий контейнер десь на, мабуть, п'ятнадцять літрів або двадцять літрів там десь. І дрібні-дрібні, багато плодів і дрібненькі, тому що місця йому для корневої системи мало, і тому він видає такі, йому не, не хватає, не, не вистачає йому поживних речовин для того, щоб е, годувати таку велику кількість плодів, щоб вони повноцінно виросли, повноцінно визрівали, як, як треба. Ну, ось така, ще покажу вам така картина. Бачите? Справжнісінький декопон, вкус, вкус, смак, соковитість, все-все присутньо, але форма зовсім інша. Якщо у вас була така ситуація, пишіть, поспілкуємося. До побачення, до зустрічі, пока.